З новим днем, шановні українці! Сьогодні у мене за спиною автомобіль нашого приятеля-клієнта Audi A шість Quattro, вагон, дві тисячі шостий рік. В Україні вона знаходиться всього рік. Я вам скажу, що це творіння мистецтва з точки зору якості. Я торкаюсь кожної клавіші, я перед тим, як знімав відео, тільки що фотографував її, ну, відчувається якість. По-друге, я вам все розповідаю, які можуть бути плюси і мінуси, напевно, на мою думку. Пристебніться, поїхали. Дивіться, в неї під капотом трьохлітровий турбодизель двигун, шестиступінчатий автомат, повний привід. Автомат, до речі, класичний, гідротрансформаторний. От, зауважень ніяких по техніці на дану мить немає, окрім однієї, зараз я про неї скажу. В двигуні три тисячі назад з фільтрами поміняне масло, поміняні нові колодки по кругу. Якісь ремкомплекти супортів ззаді робились. Побачив, що перфоріровані диски передні, так що мав на це вам звернути увагу, показати. Єдине, що я прикрию, щоб не шуміло. До речі, двигун працює дуже шикарно. От що сам по звуку мотора я відчуваю, як працює якісно німецький дизель. І вихлопна, знаєте, отакі, я поки крутився, знімав, нічого неприємного нема. Знаєте. Сервопривод турбіни. Судячи з усього, іноді буває вимикається, іноді вмикається. На мастер-сервіс компанії перевірили саму справність турбіни, вона працює сто відсотків. Тимчасово буває, що іноді вона призупиняє свою роботу. Ціна питання вирішується двісті-чотириста доларів, пояснили. Власник цього вже не робить і е, машину не позбувається, продає, тому що влаштувався торговим е, на роботу. На машині треба багато їздити і мандрувати, брав її для інших трошки цілей. Ну, вбивати її, скажімо так, жалко, тому що великі пробіги з'являються зараз і треба брати щось, ну, якусь лошпайку. По кузову дивіться, приладом пройшовся, права сторона фарбована вся, пройоми не тронуті. Шпакла трошечки знайшов, ну, напевно, вона притиралась правою стороною. І, скоріш за все, що це ще було в Германії, вона в Німеччині, вибачте. Вона в Україні один рік. Вона вся трошки зацарапана, і, до речі, поліровка б не завадила, вона б загорілась, мені здається, непогано. Вона вся однакова, тобто ніяких свіжих слідів нема. Шпакла трошечки є десь отут, трошечки, трошечки десь є отут. І, по-моєму, на цьому крилі, ну тут небагато. Єдине, де дійсно багато, там бувають цифри п'ятсот-дев'ятсот вискакують відносно багато. Це ось в цьому місці десь. А так дрібниці. Підфарбована також другим слоєм задня ляда. І на цьому крилі більше тут зверху, ну тут двісті п'ятдесят мікрон приблизно, більше я цифр тут не знайшов. Внизу вже йде сто п'ятдесят, не більше. Це все, наскільки я пам'ятаю, більше нічого такого нема. Прийоми перевірив, все добре.
Ну що ж, поїхали всередину. По-перше, що дуже приємно дивує на фоні японців, звісно, Audi, тут німці круті. Фіксатори дверей, ну ти як затвор автомата Калашникова відчуваєш кожен, кожну фіксацію, кожен рух, no problem. Дивіться, ще й стан шкіряного салону покажу для своїх трьохсот вісімдесяти тисяч пробігу. Ну, ви бачите, трошечки тут підзатерта шкіра, але вона вся ціла. І кермо я можу похвалити. Там також он трошки боковушка, бачите, на шві. Але шкіра, ну, дебела. Кайфово тут. Дзеркала у нас з підігрівом. Чотири склопідйомника. Датчик світла є. Туманки тут є, до речі, да, я забув про це сказати. От пробіга триста вісімдесят тисяч кілометрів. Ну, явно все по-чесному, все сходиться, все логічно для дві тисячі шостого року, так і має бути. Кермо, бачите, трошечки підтерта шкіра, але вона рідна в заводі. Ну, приємно виглядає ще для своїх років, мені приємно за неї братися, я вам скажу так чесно. Так, в нас ще і круїз тут є. На всяк випадок перепитав у власника, що круїз працює, щоб вас не підводить. Тут у нас управління мультимедією. Що в нас? Мультимедіа тут має, я так розумію, сі ді, флешку, я так розумію, що виводу тут ніякого немає. сі ді-ченджери тут я бачу. Ага, на шість дисків. Ну, скажімо так, я в будь-якому випадку виводив вже чи AUX, щось таке подібне. Е, так, що в нас? E S P off, це система стабілізації, понятно. Клімат-контроль в нас двозонний. Єдине, що я перепитав у власника, підігріви сидінь чомусь не працюють, щось по електриці десь обрив, скоріш за все, ланцюгу. Треба перевіряти. Ну, це от таке, то щось з салона. Клімат працює, я зараз їм користуюсь, він увімкнений. Також в нас тут електроручник, він працює, і я так розумію, що ревізію супортів робили, тобто там все має бути добре, все чітко, я перевіряю, все працює. Е, мультимедіа тут, що стосується, ну, телефона, hands-free ми можемо під'єднуватись, hands-free користуватись можливо. Музику з телефона по Bluetooth тут ще передаватись в цьому році немає такої можливості. Ще в нас достатньо зручний підлокітник, він отак от піднімається, в ньому тут є відділення, ну там бардачок, зараз я його не буду відкривати, показувати, справжній бардак, да? <laughs> Тут підкурювач, підстаканник є. І тут у нас попільничка ж, напевно, ну да, попільничка. Ще, до речі, є парктроніки, задні працюють. Це теж важливо сказати. На такій машині це не буде зайвим. Ще в нас в передніх сидіннях і в водійському, і пасажирському є отакі кармашки під сидушками. Ну, для якихось речей зручно також. І, що забув вам сказати, в неї з Німеччини, ну, є тут історія. Дуже багато бумажок різних, і це ще не все, що в мене в руках. Тут по її там якомусь обслуговуванню, тут можна дивитись, якщо цікаво переводити, це через Наприклад, і пробіги тут є, бачите, зафіксовані і дати, все, ну, тобто цікаво. Я дуже не вникав у все це, але ну, це через Google переводчик легко можна все сфотографувати та перекласти. Єдине, що тут цікаво, це оцінка, от її я побачив, ну мені це саме, що було цікаво, на дві тисячі одинадцятий рік, от ось її вартість в салоні, типу, була п'ятдесят п'ять тисяч двісті п'ять євро, і от на одинадцятий рік її була оціночна вартість дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят вісім євро, але це було в Німеччині. Що б я мав сказати про е, сервопривід турбіни, то що я казав, машина не стає в аварійний режим, вона не перестає їхати, просто турбіна не вмикається, вона їде на просто на своєму ві шість, коли це трапляється. Ну я ж кажу, питання усунення двісті-чотириста доларів діапазон, там, ну, така, таке питання отак вирішується, щоб просто це не лякало, що тут проблеми немає, машина за рахунок цього не стає, її, ну, вони її користуються. Буває, що вона може на деякий час, на декілька хвилин чи на годину перестане працювати, а потім знов з'явитись. Таке було. Ну, я вам розказую це не для того, щоб вас налякати, для того, щоб ви знали, що ніхто нічого не скриває. Ось дивіться, зріст мене сто дев'яносто три сантиметри, я усівся сам за собою. Мені тут дуже комфортно, я думаю, що в Audi A шість так і має бути, зручно, ну просто вау. Сидиш як віп-персона. Хоча власник цієї автівки <laughs> невеликого росту, і, але він любить, він, ми з ним познайомились колись, коли він нас купляв Toyota Avalon, це було вже багато років тому, потім ми йому допомагали також її продавати. Коли ще Infiniti, е, він нас брав і також саме ми йому допомагали продавати. Він любив такі машини. До цього колись я знаю, що у нього до нашого знайомства був Mercedes, ще коли він жив давно в Донецьку. От він ще в чотирнадцятому році переїхав сюди, і ми тут з, з того часу майже і знайомі, ну чуть пізніше. Так, що в нас ще є? Підлокітник кльовенький. Є вона аптечка навіть тут, бачите? Ось о, в підлокітнику. І такі от прикольненькі зручні підстаканнички. Отак вони виїжджають, отак вони виглядають. Ну і ще в нас тут є підкурювач свій, є повітродув свій і є попільничка. Маю звернути ще вашу увагу на сидінні, бачите, пасажирському. Ну, продряпана така. Багажничок офігенний, прямо кажу, з електрокнопочкою. Тут він електрозамок. Є шторка в комплекті. Тут у нас є така штучка, яку ми можемо фіксувати, ну, трошки розділувати на сектора. Прикольно теж, зручно. Нижче тут у нас отак лежить запаска. І отут от ниша. Це для навігації диск, блоки всякі, я так розумію, там, можливо, безпеки, ще мозги там якісь і так далі. І оце цією кнопочкою, зараз не буду це робити, працює все. Виїжджає фаркоп, автоматично знизу випадає. Ну, і ви можете до неї чіпляти причеп, якщо вам треба, а якщо не причеп, то можна когось чіпляти на буксир, наприклад. Ну, от отак. Така тут є фішка. І ще отут от є таке відділення. Бачите, тут для знака аварійної зупинки.
Хоп. Ну, все дуже добротно, такий бархатний матеріал. Ви знаєте, мені аж не терпілось на ній проїхатися. Тому що, ну, от поки я ходив по кругу, я розумів, як ми любимо казати, що цю машину робили інженери. Ну, це відчувається дійсно. Машина класна, ну просто добротна, кайфова. Я розумію, що вона у віці. Ми всі розуміємо, що Audi це не сама дешева там марка в обслуговуванні. От, але вона, ну, видно, що вона не затягана, не, знаєте, машина не є витріпана, що ти вже до неї підходиш і розумієш, що там нічого святого не залишилось. То тут все приємно. І пробіг об'єктивно, адекватний для такого віку. Ну, він такий приблизно має бути у машини дві тисячі шостого року. Ну, понятно, що бувають виключення десь з правил, але... От мені зараз цікаво на ній, як вона ж їде на дизелі трьохлітровому, турбо, ще й на повному приводі. Ділюсь враженнями, поїхали. Я вам скажу, що перший світлофор, от я просто поїхав, трошечки увійшов в поворот. Просто хочеться їхати, керувати цією машиною. От дійсно, що стосується вражень, ну вони прикольні, дуже сильні емоції від управління таким автомобілем. Все щиро, я вам кажу, від щирого серця. З цим не можна посперечатися. До речі, на коробці в нас є спорт-режим і тіптронік механічний. Я зараз просто ставлю в спорт. І ми будемо рушати від нуля до сотні, вон в ту горочку. Поїхали. Ну, набирає вона, дай, дай Боже. От ми вже зробили майже сотню. Тут машини просто попереду їхали. Переїдемо через трамвайні рейки, послухаємо. По підвісці, по ходовці все тихо. Я єдине, що відчуваю, трошечки чую шторку з заднього, ну, з багажного відсіку. Її краще, напевно, тримати відкритою. Так, спробуємо ще раз розгін від нуля до сотні. Ну, я вам скажу, що їде вона так кайфово, аж дуже кайфово. Сотня. Вона дуже приємно набирає, причому в салоні приємні враження, не шумно, не голосно, м'яко, плавно, але швидко вона робить свою сотню. Мені дуже сподобалось. В повороти заходить кльово. Тачка по враженням вау, вау, вау. Так, заради цікавості я відкрив шторку в багажнику і стало тихо в салоні. Тобто шторка, коли закрита відділення, то вона підскрипує трошечки, дає шуму, а так тихенько. Так що мені так навіть більше подобається, нафіг та шторка. Що стосується і обслуговування, я вам так скажу, що враховуючи, що це автомобіль не новий, кучу ліцензій, всього, єдине, що можливо бути дійсно дорогим, це якісь вузли, агрегати, якщо щось там, знаєте, серйозне, то да. А так, ну, має бути всього достатньо, ліцензій всяких, турецьких, китайських, яких завгодно. Я впевнений, що роз, ну, розходники ну, не мають бути дуже дорогими, це я так переконаний в цьому. Витрати пального, враховуючи, що це дуже така класова велика машина, простора, з двигуном потужним, з об'ємом і з автоматом. десять літрів вона бере по місту і приблизно до восьми, там сім, вісім, вісім вписувався по трасі, але ніхто не їхав там в щадящому режимі, там сто кілометрів на годину.
Отака тачка в мене, ну, кайфові, приємні враження, мені подобається. Мені не хочеться з неї виходити, я вам щиро це кажу. А там же зважуйте, вирішуйте самі для себе, що ви хочете, подобається чи ні. З вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!